Зараз я хвилиночку скажу.
Почнеться читання нон-стоп. Читання нон-стоп.
З цієї хвилини ми розпочинаємо наступну нашу акцію. Це віршування нон-стоп, тобто такий флешмоб, з, е, поетичний флешмоб. Хто знає, що таке флешмоб, це коли одночасно робиться одна й та ж сама дія. Ну, одночасно ми не зможемо, тому ми будемо без перестанку читати поезію всі, хто захоче. Це можуть бути сучасні класики і всім-всім, кому що спаде на думку. Тож пропоную вам.
Не любо не слухай. Один панок, сухий пеньок, був дуже ласий до казок. Ото розвісить вуха і слуха, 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 від нічого робить з безділля. От раз, коли була неділя, покликав він до себе батрака. На стіл насипав золота копицю і каже: справа ось яка, потіш мене, придумай небелицю, придумай байку, та таку чудну, таку брехеньку розкажи мені, щоб я гукнув брехня. Отак гукнув, все золото твоє. А ні, як не скажу брехня, то знай, шмагатиме тебе нагай. Добро, добро, сказав батрак, почну брехати, якщо так. Чимало в світі я ходив, чимало бачив різних див, що відв'язатись од напасти, найнявся в пана бджоли пасти. А бджіл було тих сто роїв. Я забував, чи пив, чи їв. Щоранку рахувати їх треба, чи всі вони ті бджоли в тебе. А ввечері загнати в кліть і кожну бджілку подоїть. Пан слухає, всміхнувшись криво. Можливо, і правда, все можливо. Батрак розмову зупиня, у чубі шкрабає густому й продовжує. Якогось дня, пригнавши бджіл тих додому, став рахувати по звичаю. Дванадцятьох не вистачає. У мене очі аж погасли. Невже в болоті де захрясли? Пішов шукати між латать. Дивлюсь, одинадцять летять. Поранені, боки в крові, летять додому ледь живі. А де ж дванадцята бджола? Йду далі. Річка пролягла, а за рікою вовча зграя бджолу на шмаття роздирає. Побіг чимдуж на поміч їй, бджолі дванадцятій моїй. За мить добіг до верболозу та й став, немає перевозу. Схопив себе за чуба, смик і перекинувся на той бік. Упав я в землю груз по груди. Тикмик, не вилізу, що ж буде? Додому кинувся мерщій, узяв залізний заступ свій і став откопувати себе. А вовк насів бджолу ж скубе, що сили до бджоли підбіг, дивлюсь, лежить без крил, без ніг. Бджолу дорізать довелось, і, може, не повірить хтось, п'ять бочок сала ми взяли з тієї бідної бджоли.
Пан очі витріщив, як рак. Усе можливо, може й так. Вночі згадав, спочив в стодолі, забув бджолині ж кості в полі. Ой, лаятимуть косарі, якщо порвуть об них косу, прокинусь вранці на зорі, в рівчак ті кості однесу. Пішов я в поле, взяв кістяк, та як пошпурив геть від себе, один кінець угруз в рівчак, а другий вперся аж у небо. Я став на той кістяк і ну видряпуватись вишину. Вилазив усе вище й вище, і ось на небі. Вітер свище, по небу йду, хмарки внизу, а що й галас поблизу. В дворі якимсь біля причілку святі гуляють, п'ють горілку, їдять яєчню, масло, сало. І так святи вже розібрало, хто гопака танцює, хто на гроші грає в мовку лото. Минув я п'яних, хай їм біс, а той ще розквасять ніс, і далі йду. Напроти дім, двері навстіж, що ж їм? Заходжу, аж у хаті тій хропе під лавою святий. Папаха золота на лаві з камінням дорогим в оправі. Схопив я шапку, вибіг з хати, та за ворота, та тікати. Проснувся ти, зиркнув у бік, нема папахи. Знявся крик, усі святі за ними й він летять за мною навздогін. Шукаю, не найду ніяк те місце, де стоїть кістяк. Дивлюсь, вірьовка тут лежить. Схопив до дерева вмить, прилаштував її як треба і почав спускатися із неба. Спускаюся, кмітливість ловка, але ж кінчається вірьовка, а до землі ще далеченько, а ті святі вже близенько. Тут розгубився в акурат, схопив вірьовки верхній шмат, одрізав, доточив униз, спустився десь у верболіз. Спустився, дивлюся іздаля. Чужі люди і земля в очах у мене зразу смеркло. Ну, думаю, попав у пекло. А тут ще й жмичка чи туман, іду далі, примічаю все. І раптом сниться чи обман, ваш батенько покійний пан, обшарпаний свиней пасе. Свиней, мій батько, брешеш хам, брехня й за столу пан стає. Всміхнувсь батрак, тим гірше вам, я виграв, золото моє. Всі люди, що були в дворі, сміялись з пана в тій порі. Собаки гавкали, гав-гав-гав, наш пан їх золота програв. Качки качались, ках-ках-ках, наш пан зостався в дураках, горланив півень курнику, хвала і слава батраку, кукуріку, хвала і слава батраку. Дякую за